О Господи, Ти є істинний лікар і істинний носій допомоги. Ти є Творець і Спаситель, дарувальник дарів, донор, заступник і могутній та милосердний суддя. Ти даруєш світло сліпим, Ти дозволяєш, щоб те, що Ти наказуєш, стало можливим для нас, немічних. Ти так щиро бажаєш, щоб ми молилися гаряче. Ти такий щедрий, що не дозволяєш нам впадати у відчай. О добрий Ісусе, будь милосердний до мене з усіма моїми гріхами і всіма моїми помилками. Своєю безкорисливою добротою веди мене в те бажане споглядання, де неможливо помилитися. Ти, що знаєш усі приховані речі, ти добре знаєш, скільки пороків я накопичила. Ти знаєш, яка я нещасна і нерішуча. Ти знаєш, від якого ворога я постійно страждаю і зазнаю нападів. У своїй боротьбі я шукаю Тебе, Христе, сильний, тріумфальний і завжди переможний володарю. Якщо розлючений лев перемагається немічною вівцею, якщо найжорстокіший дух підкоряється найслабкішому тілу, і якщо ми також деякий час страждаємо, дозволені одним із твоїх справедливих судів, ти ніколи не дозволяєш демону поглинути нас своїми ненаситними щелепами. О вселюблячий Боже, обмеж смуток, що змагається з нашою людською радістю перед злом, яке радіє нашим невдачам. Амінь.